Вітаю вас на каналі Life Travel. І сьогодні я знаходжуся в неймовірно красивому місті. І ця водойма називається Домбровський кар'єр. Інша назва цієї водойми – Домбровське озеро або Калуське море. Я тут вперше, зараз середина серпня, і моє серце наповнює радість від того, наскільки це красиве, неймовірне місце. І я сьогодні навіть тут поплавала кілька разів. Але я вам знімаю відео з гори, тому що хотіла показати ці ландшафти, які є навколо. Можливо, ви відчуєте атмосферу цієї перлини Івано-Франківщини, тому що, якщо так добре подивитись, то там вдалині видніються наші гори Карпати. Так само і з цього боку, якщо подивитися, там є гірські вершини, а навколо кар'єру неймовірна природа. Тут бачу, і обліпихи ростуть, і внизу ми зустрічали сосни, і дуже красиво виглядає. Тут навіть є ось такий от острівець, не знаю, можливо, хтось до нього допливав і там собі його розглядав. Берізки. От, до речі, дорога з шутру. Якщо б ви хотіли сюди приїхати, прикладаєте собі Google маршрут і ви сюди по цій дорозі приїдете. Де знаходиться ця водойма? Домбровський кар'єр знаходиться неподалік міста Івано-Франківська, 40 кілометрів від Івано-Франківська, і зовсім близько біля міста, уже славнозвісного міста Калуш. Розкажу трошки про історію кар'єру. З 1963, здається, по 2003 рік він був дієвим кар'єром, і тут видобували калієво-магнієві солі. А з 2008 року цей кар'єр почали затоплювати, і він, можна сказати, є наполовину штучним, наполовину природнім, тому що його наповнюють води річки Сівка і підземні джерела, ну і, звісно, опади. Це дуже добра альтернатива морю, тому що водичка у цьому озері солена. Є хвилі, ну тут не чути, але хвилі біля бережку, вони вдаряються, і так все виглядає, і чути звуки моря. Ось є хвильки. Зараз я спробую приблизити.
Якась машина позаду мене проїхала. Людей тут зовсім небагато. В одному місці ми бачили, що люди плавали і відпочивали, і навіть було розкладено кілька палаток. А ми знайшли місцину, де біля нас відпочивало кілька людей, і ми змогли спуститися до води і також поплавати. Гарно, водичка дуже чиста. Є внизу затоплені дерева. До речі, я раніше такого не бачила ніде. Можливо, для когось це здасться не зовсім естетичним чи красивим, але в цьому є вся якась така особлива, особлива така краса. Затоплюється, тому що, за інформацією, тут щороку води стає все більше і більше. Тому дерева, які були ближче до берега, ближче до краю, вони затоплюються. Довжина кар'єру 2 кілометри і ширина 700 метрів. Глибина 90 метрів, але ми зустріли тут місцевих жителів, які тут частіше бувають, вони мають більше інформації, можливо, сказали, що глибина сягає 500 метрів. Тому я не можу вам сказати точно, але поділюсь своїми враженнями, що місце того вартує, щоб сюди приїхати. Приїхати поплавати, подихати повітрям чистим і насолодитися цією перлиною Західної України. Є тут качечки, зараз їх не дуже видно, але вони є. Десь вдалині чути голоси людей, але я повторюю, що їх тут є зовсім небагато поки що. Можливо, з роками сюди буде більше людей приїздити, але зараз їх є небагато. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями, приїжджайте в це неймовірно красиве місце. Я думаю, воно вам дуже сподобається. Слава Україні!